Усім привіт! Я тут вам з новою екскурсією. Тут в Веллінгтоні дуже сильний вітер насправді, тому що телефона може і вирвати десь. Тому я заліз трошки, щоб, знаєте, так, щоб, щоб мене було чутно. От я вам тро- спробую трохи показати за моєю спиною. Воно зараз в такому роз, розмальованому стані, але це дуже цікаве, дуже цікаве місце. Це форт, він побудований на горі, прямо з виходом на бухту. Таких свого часу побудували чотири штуки в найбільших чотирьох містах Нової Зеландії. Питання: для чого побудували чотири фортифікаційних укріплення, які перекривали затоки і могли розстріляти кораблі чужі в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році приблизно? Почали їх будувати. Відповідь: будували це все проти кацапні. Ви не повірите, але саме було так. Час. Е, беремо, згадуємо історію і згадуємо місцевість. Афганістан і Туркменістан. Англійці просуваються у своїх справах по Афганістану вгору на північ. Кацапи, Російська імперія, іде вниз, і вони зустрічаються. Вони зустрічаються на річці, яка має назву Кушка. Вони навіть там не сильно билися, а так трошки поштовхалися, там щось не поняли, чого тут вдруг сталося. Пам'ятаєте, що кацапи казали, вже пройшло стільки років, дальше Кушки не зашлють. Так от, і на той момент Британія подумала, що кацапи — це такі люди, що рано чи пізно нападуть. І вирішила будувати фортифікаційні споруди там, куди досягали кордонів своєї імперії, тобто в Новій Зеландії. І оце залишки одного з цих фортів. Війни, слава Богу, не сталося. Але бачите, які розумні люди. Я зараз буду виходити, тут уже буде вітер і дуже важко буде. Але залишки цього форта присутні. Зараз ми підемо ще сюди. <clears throat> Тут уже буде здувати з горшка. Але я вам покажу, коли були направлені пушки проти кацапські. От туди. От туди мали стріляти, якщо прийдуть кацапи. З вами був ваш екскурсовод Русик. Не дякуйте. Розказав вам трохи про історію Нової Зеландії і кацапню.